На сьогодні це єдиний діючий проект з відзначенням кращих і найбільш ефективних доброчинних ініціатив в українському благодійному просторі.
За допомогою конкурсної комісії ось уже п'ять років поспіль визначаються кращі з кращих янголів-помічників нашої батьківщини. Це і прості громадяни, і волонтери, співаки, громадські організації, благодійні фонди, компанії, освітні структури та заклади культури.
В цьому році на адресу оргкомітету надійшло сімсот сорок чотири заявки. Благодійна Україна дві тисячі шістнадцять стала рекордсменом у куль-, і у кількості прийнятих заявок.
Також регіональні конкурси відбуваються в шістьох областях України. Усі анкети учасників автоматично братимуть участь і в національному відборі, який відбудеться двадцять дев'ятого березня в столиці України, в місті Києві.
Конкурс доброчинців на Хмельниччині проходить вперше. Зібравши шістдесят одну заявку на участь, наша область посіла третє місце серед областей-учасників. Регіональний відбір нашого славетного міста ще зовсім молодий, але впевнено набирає сили, заохочуючи благодійників і далі творити добро.
Отож, пані та панове, ми будемо розпочинати, і до вітального слова ми запрошуємо на сцену президента Асоціації благодійників України, голову оргкомітету національного конкурсу «Благодійна Україна» Олександра Максимчука. Будь ласка.
Той поштовх, який дала Революція Гідності, поштовх, який, на жаль, дає зараз війна, волонтерство благодійності, він саме от Хмельниччина, Вінниччина, Житомирщина, Центральна Україна – це найбільший, найбільша кількість, якраз оці три області, Житомир, Вінниця і Хмельницьк, цього року найбільша кількість заявок від волонтерів, благодійників. І тому я вітаю вас, вітаю з тим, що на Хмельниччині розпочинаються так само регіональні етапи, вони вже йдуть. Я дякую вам, що ви, ви все-таки не здаєтеся і робите хорошу справу. І останнє, я би хотів побажати нам всім, щоб ці конкурси менше відзначали тих, хто допомагає захисникам вітчизни, а більше допомагали тим, хто робить щось для мистецтва, для освіти, щоб дійсно ми почали якомога швидше жити в мирі, щоб наша держава.
Перший фіналіст – це благодійна організація «Благодійний фонд зміцнення громад». Це допомога госпіталям, воїнам АТО, соціальна підтримка громадського напрямку. Будь ласка, Валентина Бас.
Наступний номінант – благодійний фонд «Благородні серця Еліос Хмельницький». Провадження благодійної діяльності у сферах освіти, охорони здоров'я, екології, охорони дозвілля, захист тварин та інше. Здійснення акції духовної опіки українських військових. Їм передано більше ніж шістсот молитвенників воїна та гуманітарна допомога. Тож на сцену ми запрошуємо представника Ольгу Чумакову. Будь ласка, ваші оплески.
І третій фіналіст у номінації «Регіональна благодійність» – це громадська організація «Нетішинська самооборона». Будь ласка, овації. На протязі двох з половиною років допомога нетішинським військовим в різних підрозділах Збройних сил України та Нацгвардії, а також у добровольчих батальйонах у зоні АТО, постійні проведення благодійних заходів, ярмарок та іншого, допомога дітям-інвалідам та сиротам, благодійним сім'ям. Запрошуємо, будь ласка, представників і ваші овації фіналістам у номінації «Регіональна благодійність».
Отже, третє місце в цій номінації отримує благодійний фонд «Благородні серця» Еліос Хмельницький. Взагалі, система благодійних фондів Еліос – це нова, але дуже, дуже стрімко розвиваючася така система. Вони дуже багато роблять в інших містах, в місті Києві, і я дякую Хмельницькому Еліосу так само за цю роботу. Славне місто Нетішин завжди, завжди було згуртоване, і дякую, що там є така самооборона. Я вас вітаю з другим. Відомий у всій Україні фонд зміцнення громад, нікуди тут не дінешся, регіональна благодійність за ними. Тому вони перемогли.
Ваші овації, будь ласка, вітання. Дякуємо вам за підтримку. Якщо є слова, які зараз хочеться вам сказати, будь ласка, просимо представників.
Дуже дякую. Це е, велика честь для нас отримати цю нагороду, адже це свідчить про те, що дійсно ту справа, яка ми робимо, вона корисна і вона дійсно потрібна. І тут звучало вже досить багато таких добрих, гарних слів, тому я тільки можу до них долучитися і ще раз сказати, що добро завжди перемагає. Робімо гарні і благородні діла. Дякую.
Хочу подякувати організаторам конкурсу за те, що нарешті на Хмельниччині також з'явився цей конкурс. Наша організація займається допомогою військовим. Я хочу подякувати саме їм, тому що завдяки ним, завдяки їхній стійкості на сході нашої країни, ми зараз з вами знаходимося тут і живемо тут в мирі. Дякую вам.
Я хочу подякувати організаторам, всім близьким людям, які вклали хоч якусь частинку себе, турботи, хто як зміг, на допомогу людям, потребуючим. Хочу побажати всім здоров'я, успіхів, миру в світі, в Україні в першу чергу.
Вітаємо ще раз гучними оплесками наших переможців та запрошуємо вас займати свої місця.
Уже у двох номінаціях відбулося нагородження, і попереду ще є герої, яких ми побачимо, і обов'язково вони отримають свої відзнаки. А зараз зробимо маленьку музичну паузу. І, друзі, свої щирі вітання вам дарує солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, волонтер громадської організації.
Моя родина, де ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Переможець у номінації «Молодіжна та дитяча благодійність» професійний ліцей номер вісім.
А отже, в подарунок приймайте неймовірної краси музичне вітання від надзвичайно талановитої та доброї людини, волонтера громадської організації «Творча сотня. Рух до перемоги», віртуозної скрипальки та просто чарівної жінки Майї Онищук.
Буде дуже символічним запросити на сцену саме військову людину, людину, котра не з чужих розмов знає, що таке війна, і знає, що таке і наскільки це важливо – підтримка з дому. Отож, будь ласка, запрошуємо на сцену капітана восьмого полку спеціального призначення Віталія Могилу. Будь ласка.
Оплески теплі, оплески зустрічаємо.
В першу чергу хочеться подякувати за те, що запросили мене на цей захід. По-друге, знаєте, всім вже стільки було сказано і подякувано цим людям, але єдине, хочу висловити вам вдячність за вашу жертовність, тому що жертов... ваша діяльність – це дійсно жертовність. Ніхто не поверне тих годин, які ви провели в дорозі, а не зі своєю родиною, зі своїми сім'ями. Ніхто вам не поверне цього часу, ніхто вам його не компенсує. Це дійсно втрачений для вас час, але дуже приємний час для нас. Тому що за перше місце нагороджується армія СОС Хмельницький.
Доброго дня всім. Армія СОС Хмельницький з перших днів долучилася до допомоги. Гарантую, що ми будемо це продовжувати до повної перемоги. Слава Україні!
Для багатьох такий діагноз звучить як вирок, тільки не для нього. Артем, не впавши у відчай, мужньо почав боротися за своє життя та мудро навіть заспокоював своїх батьків. Не полишив і свої благодійні справи, а навпаки, ще з більшими силами став допомагати військовим, пораненим бійцям, важкохворим та онкохворим дітям. Своєю творчістю та щирістю він заряджає кожного, хто чує його пісні.
Тож, друзі, під ваші шалені, бурхливі оплески. На цю сцену я запрошую лауреата багатьох конкурсів та фестивалів, волонтера громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки», учасника телепроекту «Україна має талант. Діти» Артема Харченко. Будь ласка, ваші овації.
Будь ласка, Артем Харченко, ваші овації!
В першу чергу хочу е, зі всіма привітатися, е, побажати усім е, миру. Холодні вікна, холодна стеля, закриті двері назавжди, як в тому мульті Том і Джері ганяються за бідними людьми. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач, повернеться твій син живий додому. Ми заспіваєм, затанцюєм за столом.
Зустрічаємо на сцені номінантів-фіналістів. І перший фіналіст – це Анна Ісламова, волонтер в зоні АТО. Проводила благодійні акції для збору коштів на лікування онкохворих дітей, акції для збору коштів на лікування та трансплантацію нирки, благодійні акції по збору коштів для кримсько-татарської діаспори, вимушених переселенців та збір гуманітарної допомоги для мирного населення. Отримала медаль волонтера за безкорисне служіння Батьківщині дві тисячі п'ятнадцять. Будь ласка.
Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога.